Хто за, хто проти, хто утримався.
двадцять чотири мільйони нам компенсувала держава за харчування перших четвертих класів. Ці кошти були розподілені в департаменті освіти, здебільшого це на бомбосховище і на покращення системи безпеки навчальних закладів. Друга вагома стаття видатків – це придбання комунальної техніки. Це дана комунальна техніка придбається на заміщення тої комунальної техніки, яка була передана Збройним силам України. От, також були прийняті субвенції від обласної державної адміністрації на теплокомуненерго два мільйони. І також два мільйони було надано районній військовій адміністрації. Ми бачимо, що бюджетний рік підходить свого завершення, от, тому резервний фонд не має смисла його е, тримати в, е, в такій кількості. Якщо не буде необхідна потреба, у нас є конструктивна більшість в Черкаській міській раді, і при потребі нагальні виділення коштів на будь-які видатки сесія буде зібрана і кошти будуть виділені.